Вау! Привіт, друзі! Мене звати Дада та ви на каналі ДаДа грається. Сьогодні ми з вами разом зробимо вафлі з цим чудовим набором від Play-Doh. Дивіться, скільки тут усього всередині, давайте подивимося. Вафельниця, пластилін та дуже багато цікавих молдів. Ще більше пластиліну. Давайте розпочинати. Ми маємо також червоний молд, голубий молд та маленький жовтий молд для пластиліну. У нас є ціла велика мисочка з пластиліном, dumpling maker, фігурний шприц. Давайте розпочнемо з вафель. Саме час підсмажити наші вафлі. Будь обережний з вогнем. Готово! Я думаю, що це шоколадна вафля. Саме час обрати прикраси. Я буду використовувати цю гарну рожеву полуничку. Нарізаємо її. Готово! Саме час прикрасити наші вафлі. Я взяла голубий молд, та зараз треба обрати гарний колір пластиліну. Мені потрібен невеликий шматочок жовтого пластиліну, та давайте зробимо гарне печиво. Готово! Ти молодець! Прикрашаємо наші вафлі. Зараз давай зробимо дуже багато кольорових вареників з різними начинками. Перший вареник я буду робити з білого пластиліну. Нарізаємо його на невеликі шматочки та розкочуємо у плоский шар. Готово! Поміщаємо у наш dumpling maker та обираємо начинку. Я обрала перчик. Саме час його нарізати. Обережно підсмажуємо перчик на пательні, та наша начинка майже готова. Саме час висипати її до тіста. Закриваємо наш dumpling maker, прибираємо зайвий пластилін. Готово! Вау! Дивись, який гарний вареничок в нас вийшов! Ставимо його на тарілочку. Наступний вареничок я буду робити з рожевого пластиліну. Знов відрізаю шматочок та розкочую плоский тонкий шар. Для начинки давай візьмемо моркву. Морква помаранчева.
Ріжемо моркву. Підсмажимо її на пательні та висипаємо нашу начинку. Вареник майже готовий. Саме час прибрати зайве. Вау! Наступний вареничок зробимо з синього пластиліну. Знову відрізаємо шматочок. Будь дуже обережен та не грайся зі справжнім ножем. Ставлю тісто в наш дамплінг-мейкер та для начинки буду використовувати кукурудзу. Розрізаємо її на дві частини. Добре, саме час підсмажити її на пательні. Висипаємо начинку до тіста та закриваємо. Усе вже майже готово. Відправляємо наш вареничок до інших. Давай порахуємо. Один вареник, два вареники, три вареники, чотири вареники і п'ять вареників. Ти молодець! Давай прикрасимо наші вареники та зробимо справжній томат. Дивись, який гарний він у нас вийшов. Давай зробимо ще один. Ти молодець! Далі давай зробимо кольорову лапшу. Для лапши я буду використовувати жовтий пластилін. Поміщаємо його у фігурний шприц. Ти молодець! Ти це бачиш? Наша лапша вже майже готова. Відрізаємо зайве. Супер! Саме час додати овочів, помідорів, листя салату та яєць. Супер! Дивися, скільки усього смачного ми зробили сьогодні. Вафлі, лапша та вареники. Дякую за перегляд. Бувай!